Розпочнемо з вами урок образотворчого мистецтва. Давайте пригадаємо, ми з вами на, нас- на попередньому уроці відправлялися на пляж. Що ми малювали?
Е, море, сонце, ракушки, м'ячики, пісок.
М'ячик. Так, тобто ті, те, чи можна гратися на пляжі. А скажіть мені, а, що ось це?
М'ячик для боу. Не на боулінгу.
Кирюша, це м'ячик для чого?
Це м, я не знаю.
Кирюша,
Для чого це м'яч?
і для, для якої гри цей м'ячик?
Сейчас, потом не видит.
До підпонга.
Ні.
Великий теніс. Теніс.
Я.
Кирилл, для чего этот мяч был только что?
Для,
Я...
для тенісу.
Так, що це тут? О, оце теніс.
Це м'ячик для тенісу.
Та це
Яка форма, яку форму має м'яч?
р- о, чуть-чуть овальна.
Ну, круглий, він повністю круглий, він не чуть-чуть не овальний, він круглий. Так, якого він кольору?
Якого кольору?
Е, білий і зелений.
Та наче це жовтий.
Жовтий і зелений.
А нема тут зеленого, він жовтий з білою полосочкою.
Полосу.
Це біла полоса.
Жовтий і з білою. с- е,
Жовтий з білою полоскою. Так. Тому сьогодні ми з вами будемо малювати ракетку і м'ячик для тенісу. Спочатку покажу вам, які раніше були ракетки, як еволюціонували вони. Цю гру грали ще більше, ніж п'ятсот років назад. Спочатку ніяких ракеток не було, люди відбивали руками. Імпровізовані м'ячі, які вони використовували, вони відбивали руками. Потім вже почали виготовляти схожі на ракетки.
О,
Спочатку це наче на весло було схоже, потім вони округлювалися і додалися до них струни. До речі, струни робили із кишок овець або використовували бичачі жили. Потім уже для виготовлення струн е, робили їх е, з конопляного волокна, ці струни у ракетці. Ракетки бувають різного кольору. І синьо-білі, і з фіолетовим, і з жовтим, і різнокольорові, і червоні, і жовті.
Давайте з вами подивимось, із чого складається сама ракетка. По-перше, ось це, ця частина ракетки називається ручка. Тобто, за що ми ракетку тримаємо? Це ручка. Ось ця частина середня – це шийка. А ось це обод, або ще називають голова, або обод. Тобто ракетна, ой, ракетка складається з трьох частин: ручка, шийка і головка або обод. Має округлену форму. З м'ячиком ми з вами розібралися, він жовтого кольору, круглий, і ми бачимо, що на ньому є біла така смужка. Добре видно на ось цих малюнках, і тут ми бачимо, що є білі смужки. А чи знаєте ви найвидатнішого тенісіста всього світу?
Ні.
Ось це він, його звати Новак Джокович. Це я знаю завдяки своєму хрещенику. Він у мене дуже полюбляє теніс і знає, що найкращий тенісіст усього світу – це Новак Джокович. А найкращий тенісіст України – ось це Сергій Стаховський. Він не надто такий популярний, як Новак Джокович. Тому давайте з вами вже перейдемо до справи і будемо малювати ракетку і м'ячик. Для цього нам знадобиться зелений аркуш і спочатку олівець. Почнемо з вами з тої частини, за яку ми беремо цю ракетку, з ручки. Обираємо частину аркуша у куточку. Дивимось спочатку, Денис, дивимось, потім малюємо, щоб у нас не було питань. Куточок, піднімаємось, десь на цій частині починаємо малю- малювати ручку. Лінія, заокруглили і знову провели лінію. Малюємо спочатку ручку. На кінці має бути такий овал, бо вона об'ємна, вона має заокруглену форму. Ручку. Малюємо спочатку ручку нашої ракетки.
Ты спать хочешь, чи что? Три. Все. Все.
Добре, добре, пускай відпочиває.
Потом нарисует. Я понял.
Добре.
Ну, рисунок, рисунок мне скинете, он нарисует.
Да, да. Тоді до побачення. Так, давай, Деня, намалював?
Не, у мене что-то не получается.
Зараз поставлю на паузу. Далі, після того, як ми з вами намалювали ручку, тепер малюємо шийку і малюємо голову, тобто ободок. Давайте спочатку перейдемо від шиї до ободку, тобто ось так, від ручки. Мені зараз буде важкувато. Від ручки ми ведемо, розширюємо нашу, ось, бачиш, розширюємо її.
Да.
Потім робимо великий овал і звужуємо ось тут, біля ручки.
Мгм.
Розширили, робимо шийку, робимо великий овал, буде це сама ракетка. Великий овал. Так, ближче покажу. Великий овал. Зараз я наведу, бо в мене через те, що це зелений, погано видно. Старайтеся овал зробити такий більш рівний.
Опять, це як опять наші. А.
Так, обвели. Обвели. Я зараз зроблю так, щоб було краще видно.
У мене чуть-чуть як...
Ось так.
о, У мене крива якась о, чуть-чуть. Це ракета.
Зараз ставимо на паузу.
Вот. Ну тут всередині квадрат.
Так, тепер ми з вами малюємо саму шийку. Тобто всередині ми робимо з вами трикутничок, як на малюнку. Малюємо такий трикутничок гострою частиною до ручки. Бо у кожної ракетки є ручка, шийка і обод. Ось такий трикутничок.
Вот так вот?
А, е, за три, будь ласка, зараз.
Так, після того, як ми з вами намалювали е, обод ззовні, тепер всередині, як на схемі, малюємо таке же коло, тільки менше.
Всегда так.
Це буде обрамлення, вже тут будуть кріпитися наші струни. Тільки дивіться, щоб була відстань між цим трикутничком і між самим ободом. Малюємо наш овал всередині ракетки. Не можу на вісу це зробити, я обведу ось так. Після того, як ми з вами намалювали усередині наш, наше коло, ми переходимо, чим же ж ми будемо грати? Не тільки ракетку, а ще й нам потрібен м'ячик. Нижче малюємо круглий м'яч. Бажано ідеального, ідеально круглої форми. Спробуйте від руки намалювати красивий круглий м'яч і не забудьте, що він менше, ніж ракетка, не здоровий, не як гарбуз.
Ну,
Так, біля ракетки ми намалювали круглий м'ячик. І не забуваємо, що у м'ячику ще є білі полосочки. Ми з вами зараз ці білі полосочки також намалюємо. Ось вони. Білі полоси, які видно на м'ячику. Вони такі більше збоку, заокруглені по дві лінії з кожної сторони. Так, на м'ячику ми намалювали дві лінії, дві з однієї сторони, дві з іншої.
Так, есть.
Тобто це білі полоски, які будуть на нашому м'ячику. А тепер ми з вами переходимо до розфарбовування. Спочатку розфарбуємо нашу ручку в синій колір. Шийку можна обрати фіолетовий або рожевий, як вам подобається. І ободок також можете обрати той колір, який вам подобається. Мені, мені сподобався це поєднання: синій, фіолетовий і рожевий. Потім з вами розфарбуємо м'ячик, жовтий колір. Давайте спочатку будемо розфарбовувати саму ракетку. Ручку, шийку і ободок.
О, чудово. Тепер, коли ми з вами замалювали нашу ракетку, пускай ракетка підсихає, ми з вами замалюємо наш м'ячик. Обираємо яскраво-жовтий колір.
Жовтий.
І давайте так, ми будемо обходити ці лінії. Тобто спочатку замалюємо збоку, збоку і посерединці. Ці лінії залиште, бо ми будемо їх замальовувати білим.
Угу. Добре. Жовтий як тіло.
Так, ось так ми замалювали наші м'ячики і залишили білі, е, дві полосочки. Обираємо з вами білий колір і замальовуємо тоненько, тільки подуйте, щоб воно підсохло, щоб воно не розплилося. Почекайте, щоб воно не було вологим. Якщо воно ще вологе, то можете спочатку перейти до самої ракетки і намалювати уже струни, а потім білим замалювати цей м'ячик. У мене ще вологий, тому я спочатку буду малювати самі струни.
Я тоже.
Зроблю, е, візьміть, будь ласка, олівець і олівцем малюємо спочатку горизонтальні лінії, потім вертикальні лінії, щоб утворилися квадратики.
Олівець.
І потім вже замальовуємо білою фарбою наш м'ячик.
Сначала верхній, потом вот.
Так, ось ми з вами намалювали сітку, так, замалювали наш м'ячик білою полосочкою. Для, і через те, що ми з вами обрали зелений фон, як... Ем,
А, Юлия Александровна, еще внутри надо замалювати було білим, да?
ні, ні, тільки ось ці дві полосочки. Через те, що це зелений фон, жовтий не дуже добре видно, тому його краще ще один, одним слоєм навести, щоб було краще видно, що це саме жовтий колір.
Ну, а,
І коли ви нам- намалювали вже сітку, будь ласка, візьміть чорний фломастер і вже по цим лініям пройдіться чорним фломастером і обведіть саму нашу і м'ячик чорним фломастером обведіть, і ракетку обведіть чорним фломастером.
ясно.
І тоді у вас буде завершений малюнок. Тому бажаю вам успіхів, замальовуйте.
А як це?
На зараз я вже з вами прощаюся.